Сьогодні у нас двадцять восьме нуль восьме, кінець літа. Наша команда. Ми зараз під Куп'янськом, нас проводить через блокпости воєнний док. Так що у нас су- супроводження у нас хороше.
Хорошо, каже, коли є воєнні, коли знаходять там, да?
Охорона, безпека. Їдемо до наших військових, до наших друзів. Щасливої дороги.
Такі. Патрони, все всипано. І таке теж адмін. Адмін ще знайшов.
Ми хочемо подякувати нашого батька, подякувати за те, що ти дав нам нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Цей раз, коли ми знову приїхали уже в Куп'янськ до наших, Господи, друзів, до наших воїнів, за яких ми завжди молимось, переживаємо і преподносимо до Тебе, Господи, щоб Ти захищав їх, благословляв їх. І тому просимо Тебе, благослови їх, храни їх, Боже, щоб закінчилася війна, повернулись додому, щоб були живі, здорові. Боже, ми в Твої руки вручаємо їх. Хай Твоя милість, Твоя ласка буде завжди над ними. Ми молимо Тебе за всю нашу Україну. Защити нас і помилуй нас, Господи, від цього ворога. І щоб, Господи, закінчилася війна. Ми просимо, Ісус, во ім'я Твоє. І як Ти сказав, що не попросите, не вірте, буде вам. Хай ім'я Твоє завжди буде благословенне, прославлене, возвеличене. Просимо все во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.